Роман з позивним «Нота» родом з Енергодару. У дві тисячі двадцять першому вступив до лав Національної гвардії України та служив у рідному місті. Вже за рік хлопець підписав контракт та став на захист держави від рашистів. Весь цей час Роман обороняв запорізький напрямок. Хлопець згадує, були й ризиковані ситуації. Зокрема, евакуація тяжко поранених бійців із сусіднього підрозділу. Поранені захисники фактично застрягли, бо були в п'ятдесяти метрах від ворога та потребували порятунку. Нота згадує, навіть дістатись до позиції побратимів вийшло не одразу.
Ми намагалися спочатку підійти ночі, але нас е, їхні дрони, так би мовити, спалили і почали по нам е, мінометний обстріл. Ми відступили, чекали час. І це десь приблизно о шостій ранку ми знов вийшли, вже як почало світліти. І, по, і йшли, тому що ну, розуміли, що треба, ну, нас там чекають, потрібно їх рятувати.
Подолавши більшу частину шляху за сто п'ятдесят метрів до місця евакуації, росіяни знову відкрили вогонь з мінометів та стрілецької зброї по нашим захисникам.
Ми спочатку за, заховалися в, в укритті, почекали деякий час, але все одно під свій страх і риск е, ризикнули і побігли до них. Прибігли, там їх було двоє. Взяли швидко, перемотали, надали першу допомогу на носілки і швидко почали відступати.
Рятували поранених так само, як і добирались до них під ворожим вогнем та у супроводі рашистських безпілотників. Напруження зростало щохвилини, тож Нота запросив допомоги у підрозділів, що базувались поруч.
Я розумію, ну, що взагалі нема виходу ніякого, я передаю по рації, що потрібна до- допомога якась. І добре, що всі сусідні позиції, які були поруч з нами, почали нас прикривати. І ми дуже, ну, так би мовити, на характері просто витягнули всіх тих двох, двоїх побратимів наших.
Разом з тим, інша складність полягає в обороні, додає військовий, адже часто буває так, що ворогів суттєво більше, ніж українських захисників.
Найскладніше було те, що під час оборон е, їх було набагато більше, ніж нас. Тобі ж під час оборони був такий момент, як е, нас було вісім чоловік, чотири нацгвардійця і чотири військовослужбовці Збройних сил України. І вони як почали на нас наступ, їх було около взвода, тобі ж тридцять, тридцять ворогів. Ну, що. І ми приймали оборону, і все успішно пройшло навіть без травм та загибель.
Проте травми таки були. За весь час служби Нота отримав п'ять поранень, і навіть зараз боєць проходить реабілітацію. Додає, як тільки підлатає, одразу повернеться на фронт до побратимів.
Настрій бойовий, я тільки за туди повертатися, чесно мовити. Ну, чесно мовити. Мені батьки говорять, що ти дурний, нащо ти туди знову лізеш. Ну, що робити? У мене така, такий характер.
Наталія Юрєва, телеканал М Т М.